Я живу в минулому, я живу в довоєнній Одесі. Для мене дуже-дуже складно пережити ось ці loss. I literally lost the place. Звісно, Одеса не в найгірших умовах, вона не в окупації, і я можу туди їздити. Але коли я туди їжджу, в мене немає там половини подруг, в мене половини сім'ї там немає. Тобто ось ця ниточка, яка мене з'єднувала з моїм рідним містом, вона розійшлась. І коли мене питають, куди далі, а я хочу тільки в довоєнну Одесу. Тому для мене це зараз дуже болюча тема. Я їжджу в Одесу часто, я не можу її відпустити, я не знаю, де жити далі, і я не знаю, де я хочу будувати сім'ю. Я хочу створити для своїх дітей sense of belonging to some place, але я не знаю, де і як. І це дуже сильно мене бентежить. I'm extremely worried. I have a severe anxiety about that, and it just literally influenced my everything. Це впливає на різні сфери мого життя і викликає проблеми в різних напрямках. Тому це є. А як це вирішити, я поки що не знаю. Минулого я не хочу відпускати. І поки що живемо з тим, що є.